Дорогі друзі, всім привіт! Bambu Lab знову став в центрі уваги і випустив нову прошивку, поки що тільки для X1. Скоріш за все, ми більше не зможемо використовувати сторонній пластик, не зможемо використовувати сторонні пластини, екрани, все, завершено. Ладно, друзі, насправді я пожартував, давайте будемо розбиратись, на що все ж таки обурила спільнота. Отже, що ми маємо? Компанія Bambu Lab анонсувала нову версію прошивки для серії X. Сама компанія зазначає, що ця версія прошивки буде для покращення безпеки. Але користувачі швидко помітили, що ця взаємодія також змінить і доступ до локальної мережі. Деякі функції стали вимагати нового програмного забезпечення Bambu Connect. Це визвало в спільноті дуже багато негативних емоцій. Потім ситуація загострилася, коли Bambu Lab почало блокувати і сторонні продукти, такі як Panda Touch. Це викликало підозри, чи не намагається все ж таки Bambu Lab закрити свою екосистему. Спільнота почала створювати нові теорії, такі як AMS більше не зможе підтримувати сторонні катушки, а пластини не будуть розпізнаватися і модельку на ній ми не побачимо. Bambu Lab оперативно відреагували. Вони випустили свій блог, де спробували пояснити свою позицію. Але чи вдалося їм розвіяти всі ці сумніви? Давайте розбиратися з цим далі. Bambu Lab пише, що їхнє оновлення викликало цінний фідбек, але водночас розповсюдилося багато дезінформації. Тож міфи, які треба все ж таки розсіяти. Bambu Lab віддалено відключить ваш принтер. Оновлення мікропрограми заблокують можливість друку вашого принтера. Функціональність AMS буде обмежена, а використання сторонніх ниток буде вимкнено. Прошивка Bambu Lab містить трояни або бекдори для несанкціонованого дистанційного керування. Принтери мають таймерний вимикач, який виключає їх через певний період. Всі надруковані 3D-файли контролюються, дублюються або вкрадаються. Підписка буде обов'язковою для використання вашого принтера. Ну, звучить як офіційне спростування усіх теорій. Але ж цікаво інше, чому ж тоді усі так бунтують? Ну, давайте дивитись далі. Bambu Lab оголошує оновлений LAN мод з двома рівнями доступу. Перший – це стандартний мод, це є безпечний режим, який не вимагає інтернету чи аккаунту, або ж Developer mode, тобто опціональний. Він відкриває повний доступ до мережевих функцій, такі як MQTT, FTP та Livestream, але без підтримки вже з боку Bambu Lab. Ну, це вже вони зробили доволі цікаво. Тобто два мода: або просто локальна мережа, де людина може використовувати стандартні функції, або опціональний, де вже людина може підв'язувати якісь екранчики, якісь нові приколи, але Bambu Lab за це відповідальність брати не буде. <laughs> Ворує, блядь, кирпичі вже. Також Bambu Lab створює новий додаток Bambu Connect. Це є новим містом між принтером та стороннім програмним забезпеченням. Кажуть, що це не є закриттям доступу, а навпаки покращення інтеграції. Програма буде працювати майже так само, просто пристрій тепер буде з'єднуватись через нове вікно в додатку. Отже, ті, хто використовують сторонній додаток, наприклад, Orca Slicer, потрібно буде завантажити ще один додаток Bambu Connect. Він буде служити мостом між серверами Bambu Lab та стороннім програмним забезпеченням Orca Slicer, наприклад. Ми його вже завантажили, поклацали. В принципі, все дуже просто. Якщо потрібно, в наступному відео ми вам розкажемо. Ми звернулися до Big 3 Tech та дізналися про їхній продукт. Ми попередили їх, що використання протоколів MQTT є нестійким і постане клієнтів у незручну ситуацію, як тільки ми будемо оновлювати цю систему. Вся ця комунікація відбувалася до масового відвантаження Panda Touch, однак вони вирішили проігнорувати наші попередження. На жаль, правда зараз подається в оманливій манері. Ті самі проблеми стосуються і інших продуктів, які вони виробляють, та які покладаються на той ж самий протокол MQTT. Чи дійсно все ж таки Bambu Lab попереджали їх про це або ні, цього ми не знаємо. Але ж все ж таки, якщо цей протокол був уразливим, то логічно було це все пофіксити. Правда, тепер екран може стати тільки підставкою для кави. Ми самі його активно використовували, була дуже зручна річ, але буде ось так. Камера викликає занепокоєння. Наш сервіс LiveView використовує P2P з'єднання, що означає відеопотоки безпосередньо між вашим пристроєм і принтером. Тільки тоді, коли пряме P2P з'єднання неможливе, він використовує переадресацію сервера. І навіть тоді відео ніколи не збережеться на вашому сервері. Отже, це дуже логічне рішення використовувати таке нововведення, тому що якщо ти знаходишся близько до принтера, то можна використовувати просто під'єднання до локальної мережі. Але якщо вже в іншому кутку світі, то зробити це все через сервера. Але все одно дані о відео не будуть зберігатися ніде. Отже, Bambu Lab все ж таки спробували зняти напругу, додавши LAN Mode та розробивши новий додаток для стороннього програмного забезпечення Bambu Connect. Всі інші міфи, такі як принтер не відключається, такого не буде. AMS також буде працювати зі стороннім філаментом. Але майбутнє з Panda Touch все ще залишається невідомим, що з ним може бути. Отже, будемо наблюдати далі за цією ситуацією та з нетерпінням чекати нове оновлення на Bambu Lab X1 серію. Підписуйтесь на канали, ставте лайки, пишіть в коментарях, що думаєте про це все, і пока.